Ну що ж, колеги, криптани та криптаночки, у цьому випуску я б хотів би підсумувати липневі а, результати Injective за межами оновлення. Можливо, літнє сонце тільки но почало а, мерехтіти, але блиск на Injective, здається, отримав фору. У липні цього року Injective екосистему охопило безліч удосконалень, малюючи багатообіцяючу картину того, якими можуть бути децентралізовані фінанси. Коли ми заглибимося глибше, давайте обговоримо деякі інтригуючі події, які мали місце. Отож, розвиток екосистеми Helix, Black Panther і Mito. Інноваційний своп від Helix. Запровадження компанії Helix функції свопу не тільки оптимізує, оптимізовує власне конвертацію активів на різних ринках, але й революціонізує те, як трейдери взаємодіють із платформою. Це вже не просто угода, йдеться про ефективність і ясність кожної транзакції. А вишенька на торті, як ви думаєте, що? Правильно, повне без, а, безгазове торгове середовище, що встановлює новий золотий стандарт у взаємодії з користувачем. Наступне це Black Panther's Test Changing Game Changing Network. Тобто, виграти третє місце в хакатоні Injective було недостатньо для Black Panther. Запуск стимулюючої тестової мережі став кроком у майбутнє. Представляючи а, інтелектуальні сховища, платформа відходить від і звичайних і представляє власне динамічні торгові стратегії. Їхня тестова мережа на тему ігор – це не лише винагороди, це символізує злиття веселощів і фінансів, що є, а, що є нічим іншим, як новаторською концепцією. Очікування Mito. Оскільки Mito продовжує розширювати свій репертуар стратегічних, стратегічних сховищ і понад п'ятдесят тисяч користувачів у білому списку раннього доступу, можна лише затамувати а, подих та чекати. Чому? Та все просто, поки його потенціал буде розкритий, безумовно. На сьогоднішній день інтеграція Mito швидшої, а, швидшої а, швидкості транзакцій і номінальних комісій обіцяє трансформаційний досвід торгівлі. Саме так. Injective вітає протокол а, Hydro. Окей, ще одна сходинка на шляху до більшого. Намір Hydro Protocol запустити як перший рідний протокол ліквідних деривативів L S D на Injective до вересня означає постійні зусилля екосистеми щодо диверсифікації та розширення. Завдяки цьому учасники можуть з нетерпінням чекати ставок I N J і карбувати токенів H I N J, відкриваючи новий вимір можливостей заробітку. Також це, а, також би хотів би додати наступне. Ланцюгові взаємодії Espresso, Worm і Galaxy. Співпраця та інтеграція цього місяця – це не просто доповнення, вони є ключовими віхами. Від партнерства з Espresso Systems, яка, яке має на меті забезпечити безпрецедентний рівень централізованих децентралізацій для зведень, до запуску Warp Protocol, що пропонує розробникам більш універсальний ігровий майданчик, і стратегії Galaxy, що покращують інтеграцію, залучення користувачів, прагнення Injective розробити надійну диверсифікаційну систему є очевидним.
І на закінчення. Наближається кінець липня, Injective не просто представляє щомісячне оновлення. Це розповідь про пристрасть інновації та непохитну відданість переосмисленого децентралізованих, децентралізованих фінансів. З кожним місяцем екосистема розвивається, безумовно, обіцяючи своїм користувачам не просто платформу, а революцію. Оскільки ми очікуємо, що чекає майбутнє, одне залишається впевненим, що Injective налаштований на виконання своєї місії і подорож тільки починається. Отож, тому підписуйтесь на усі соціальні мережі даного проекту і на зв'язку був Mr.Atlant. Зустрінемося з вами в наступному випуску та бувайте!